З вами будемо говорити про життя в XVI столітті, про життя української аристократії і насамперед про життя князів Острозьких. Я сама з історичної Волині, тому для мене це така особлива тема. Стандартний. Це поєднання історичної прози, поезії, музики, живопису і відео. І все це разом створюється для того, щоб ми могли розповісти якомога краще про життя наших предків, той славний період, коли, я вважаю, був наш розквіт. До речі, в Польщі цей час називається «Золотим віком», а у нас ніяк не називається, тому що зазвичай про нього не дуже розповідають, а якщо розповідають, то не так, як ви можете. Це тільки початок великої історії, над якою я працюю вже більше 20 років. Сподіваюся, зацікавила. Я сьогодні вам розповім, який зв'язок між Китаєм і князями Острозькими <laughs> в моєму житті. Я вам трошки розповім, який зв'язок між маленьким містом Острог, ну тепер маленьким, тоді колись воно було великим, і Лондоном, наприклад, або Джордано Бруно. І такі моменти, які навряд чи ви десь чули, і, сподіваюся, я вас зацікавлю настільки, що ви будете слідкувати далі за життям моїх персонажів. І достатньо багато читають ті українці, які вже скучили за нашим домом. Отже, 16 століття, давайте почнемо. Вільно, це вся практично територія сучасної України стала називатись Річ Посполита. А хто знає, як перекладається Річ Посполита? І от тут цікавий момент, що Річ Посполита перекладається як республіка. Тобто перша в світі республіка була тут у нас, а не у Франції. Другий цікавий момент. У нас був виборний король. А виборний король – це фактично як президент. Тобто наша шляхта була настільки впливова і самостійна, що вони самостійно собі обирали короля. Багатими заробляли в рік, ну, умовно кажучи, 50-60 одиниць і мільйон. <laughs> Це були якісь абсолютно нереальні гроші. Щоб дізнатися всі подробності, доведеться дочекатись другої книжки, яка буде про це все розповідати, «Зникає Мойри тінь». І задумана ще третя історія в цій трилогії «Незворотний час», яка буде розповідати, трошки повернеться назад, на початок XVI століття.
Наші руки, хоч думаю про тебе свій час, не буде зустрічі, не буде.
Ви зараз на
Да. Добре, десь через годинку, да, ви будете? Добре, може, я ще залишусь, я не впевнена, да, добре. Дякую.